Усім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Уже давненько ми з вами нічого не получали по почті, нічого не розпечатували. І ось така невеличка бандеролька, невеличка посилка, яка мені сьогодні прийшла. Це <laughs> також подарунки на мій день народження. У мене було 15 травня. Я в цей же вечір, тому що мені кажуть, подарували гроші сім'я і кажуть, купи собі щось гарненьке. Ну, а що у нас гарненьке може бути, це тільки квіточки. Я бігом побігла на румунський сайт і заказала собі квіточки. На жаль, деякі квіточки, які я заказувала, орхідейки, мені потім написали, що їх уже немає, або вони в поганому, ну, поганий в них вигляд, вони не можуть мені відправити, тому на ту суму або вони мені давали подарочний чек, або щось дозаказати. Так як з орхідейок я нічого цікавого більше не знайшла, тому я заказала в них декілька хоєчок. У мене три хоєчки є, які мені дарували так на день народження. І, в принципі, мені сподобалось. Дві з них вже квітнуть, третя ще маленька. Ну, як маленька? Мабуть, вона ще не, сама по собі вона не маленька, але, мабуть, ще не дійшла до стадії квітіння. Подивимося цим літом. А от і мені захотілося трошки ще додати, ну як захотілося. Не хотіла я брати подарочний талон, бо я його забуду, бо я потім, ну, уже як відправлялись, якщо я вже платила за пересилку, то хай вже йде декілька рослинок. Так що зараз ми з вами подивимося, що тут прийшло. Також, що погане, зараз я замітила, ну, у нас в травні місяці кожні виходні якби дуже длинні, 3 дня виходних, бо в нас 1 травня свято, 8 травня свято, потім два релігіозних, одне було з 19-го, четвер, п'ятниця, субота, неділя були якби вихідні. І ось у нас 29-го, в общем, 27, 28 і 29, 29 це також якийсь релігіозний праздник, Асансьон по-французьки, то в нас якби дуже багато вихідних, і тому посилка йшла ось сьогодні 23 травня, я так вже вечором <laughs> записую це відео. 3 травня, от з 15 по 23 йшла посилка. Для неї це довго, бо, в принципі, з Румунії я вже заказувала, то йде десь. Так, поки я вам розказую, <laughs> я почну відкривати. То йде десь, ну, максимум 5 днів. То зараз відкриємо. На румунському сайті, якщо ви його не знаєте, хто в Європі, ви можете заказувати, але я вам дуже-дуже не рекомендую заказувати, як тільки починається прохладна погода, тому що вони пишуть, що вони якби їх добре замотують, добре утепляють, але ні, вони тільки утепляють пінопластом. А пінопласт, я хочу вам сказати, якби він не дуже, не дуже гріє. Ось така краса. Ой, щось навіть багато. <laughs> Зараз подивимося. Щоб вони ніде не шевелилися, ніде нічого. Ви бачите, все скотчем приклеєно. З одної сторони дуже добре, але все оце розгрібати, потім отак. Тут треба все потихеньку, помаленьку. Так що в мене був уже опит, коли я заказувала взимку в прохладу. Так, давайте, щоб я не шуміла, я все це зараз трошки розкрию без вас, бо буде дуже багато шороху, а потім ми з вами продовжимо. Так, ну то що, почнемо? Почнемо, мабуть, оце, я так думаю, три хоєчки і дві орхідейки. Почнемо з орхідейок. Вони вже тут, так як не стоять. Ну, запечатано, хочу вам сказати, на совість, але й розпечатувати не дуже так довольно складно. Так. Так, вибачте, прийшлось відключитися. Так, давайте подивимось, хто тут у нас такий. Та-дам! Ось така. Ось так. І да, я таки не втерпіла, ну якби не спокусилася на сугу, як юкідан білий метелик. Дивіться, гарні тут ростущі корінчики є. Ну, в принципі, сказати, щоб дуже просохший, ні. Ось тут, бачите, трошки таки десь в дорозі прохладнувато було. Подивимося. Ну, а так, в принципі, він навіть тут був Ой, якщо вам видно, ось тут був квітоносик, але засох. Ну нічого, рослинка молоденька, так що все в неї буде добре. Так, інша, я тут почала вже розкривати, щоб не так шарудіти. Думала, що це також буде орхідейка, але ні. Це у нас тут хоєчка. Зараз подивимось, яка манюнька. Так що, бо треба було, знаєте, якщо гроші зостаються, то треба брати на ту ж саму суму. Так, ось так вона називається. Вставлю вам, як вона квітне. І ось такому 1,7 горшочку. Ну, корінців тут багатенько. І, в принципі, вона непогана, ось тут починає рости. Ось така хоєчка, красунечка. Так, інша. Ще одна. То тепер не знаю, хто це тут. Давайте так розрізати буду. В принципі, не повинна я тут нічого. Ні, нормально. Оп. І потім ось так. Тут у нас ось такий велетень. Така велика, велика, велика. Ось такий. Також захотілося мені пелорик. Ставлю фото. Ну, я думаю, тут у нас корінець пробуджений, також корінці є. Бачите? Ну, деякі. Ні, ну, гарна, гарна рослинка. Я так думаю, вона довго себе навіть не заставить ждати, щоб заквітнути. Ну що, давайте далі. Тут у нас хоєчка і довольно, не знаю, чи вам видно, чи ні, довольно, опс, величенька. Акуратно, щоб не це. О, трошки піджовкла. Так. Ось так. Оп.
Ось така хоєчка. Ну, з оказії, виходить, всі ці хоєчки я якби купила з оказії. Ну, почало получатися, думаю, ну тут трошки, не знаю, щось буде. Почало получатися, думаю, ну ще спробую декілька хоєчок, чому б і ні. Ось така красунечка, бачите, велика. <laughs> Даже в кадр не влазить. Ну і остання красуня. Також буде хоєчка. Взагалі-то я заказувала 4 орхідейки. Два фаленопсиса і два, я вже не пам'ятаю, одна камбрія була, мені там сподобалась. І одна, типа як котлейка. Ну, в общем, ну їх котлейка була, мабуть, з остатки були, вони написали, що вона не дуже гарному стані, ми не можемо вам її прислати. А цієї зовсім, поки я заказувала, хтось уже перезаказав і мені вона не дісталася. А от хоєчки, якраз у них недавно був новий якби завоз. І ух ти, а що в мене тут? А що, 4? А чому 4? Я ж 3 заказувала. Може подарунок, хоча на цьому сайті подарунків треба буде провірити. Подарунків, по-моєму, не, ну, не по-моєму, а я знаю, ніколи не дають. Отака. Ось така хоєчка, красуня. Перша. Оп. Ну, давайте сюди. Їх дві одинакові положили, щось не можу. Ні, ні, не одинакові. І ось така. Ось така хоєчка. Ця суха, сухісінька, вона навіть вилазить. Бачите? Оп. Ну то що, ось така розпаковочка. В общем, ні, таки я 4 заказала, бо ті маленькі, вони зовсім там по 5, по 10 євро було. Ну і <laughs> буду ждати свою спокусу. В Сого Юкідан, я бачу, у багатьох він якби не дуже хоче бути пелоріком. Ну, подивлюся, як буде в мене. А ось такі подарунки я сама собі зробила. Ну, дуже приємно, хоч і через 10, <laughs> майже 10 днів, але знаєте, як свято продовжується, приємно ще получати ось такі подарунки. Ну, а я вам бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!